Програмі e-Experience від google.org, де ми навчаємось працювати з дітьми, пояснюючи, як це працює, і насправді про те, що штучний інтелект далеко не розумніший, ніж вони.
Я психолог, біолог, вчитель, авторка книжок для батьків і вчителів. Також є авторкою зошитів з практичними завданнями до наших курсів, які теж я створювала, і ми їх проводимо від
Моя сесія буде цікава як для освітян, вчителів, так і для управлінського сектору, і для батьків. Буду говорити практичні кейси, які вже діють на практиці. Теорії буде мало, тільки зразу практика.
Ми ділимося охоче знаннями з усіма і надихаємо людей на навчання, переважно дорослих, які часто вчаться з потреби, а не з бажанням. Тож ми хочемо показати вам і розказати на нашій локації, що вчитися для дорослих також важливо, потрібно.
Вас запросити на майстер-клас у форматі психотерапевтичної групи. І ми будемо здійснювати такі собі археологічні розкопки, щоб виявити ресурси вашої родової пам'яті і чим вона може бути корисною, ці ресурси можуть бути корисними вам тепер.
А зараз вже учасники вибрали своїх спікерів і розподіляються по локаціях. Зараз у нас вже проводяться лекції.
Тому тобі я посилаю від свого кохання пром-пром-промінь.
Промайнуть ці дні без твоїх променів, стало так сумно мені, на душі холодно. Промайнуть ці дні, від смутку я втомлена.
Наші спікери зараз максимально розкривають свою тему для освітян. А повну лекцію можете подивитися на нашому YouTube каналі.
Це отам щодо формування мережі, дотримання вимог законодавства.
Є. Дивіться, до кожної громади є різні, бачите, так, є великий, є обширний.
А, от я і за це питаю, бо є перелік такий, який. Так.
А є, наприклад, ми знаємо, що в громаді просідає безбар'єрність і інклюзія дуже.
Угу.
То ми їдемо точково, тільки з тим.
Дуже просто з Євангелія візьму одну фразу. Приходить Петро до Ісуса, щоб не бути дуже банальним, і каже, не каже 5. Каже, скільки раз маю пробачити моєму ближньому, 7 раз хватить, якщо вже 7 разів йому не дійшло, то вже на 8 раз йому так втулив. Ну можна йому вже втулити на 8 раз, бо якщо воно тут система дерево, треба якось.
Цінний досвід праці. Хочу вас запросити 27 вересня до Зарваниці, отче Петре, ми вже вас відповідно запишіть, буде проща освітян. Проща освітян. І ми маємо, власне, з пані Анною, така у нас ідея виникла, що ми зробимо таку навіть вже в церкві таку зустріч, таку.
Я перепрошую всіх інших предметників вчителів, але мені здається, що без хімії ну просто нереально. Ну, коли ми дітям задаємо питання, якби в світі зникла вся хімія, то завжди в класі знайдеться хтось розумний і каже, ну і нас би не було.
Як же залучити ті кошти, які не місцевого бюджету, бо він обмежений, зрозуміло, з того, що я вам сказала, а це ті кошти, які можна залучити, наприклад, по проєктній діяльності.
Також у нас є виставка робототехніки та конструкторів.
Тут можна зробити різні цікаві моделі, наприклад, оцього робота, який може повертати, і ось цього. Ми з Ярославом Степановичем склали багато різних моделей. Він нами керує все, він нам допомагає, пояснює, як ми маємо зробити. Наприклад, ось цей робот. Він може повертати, але тільки в одну сторону. Він їздить собі спокійненько. Ми можемо зробити тут програмку. І він може ганяти як хоче собі, може трохи швидкість перебільшувати, а може їхати як равлик.
Також наші вчителі захисту України можуть навчити вас стріляти зі зброї та керувати дронами.
Додайте світла в цей тунель, я заблукала в темряві, під тріском падаючих стель, складно казати селяві. Додайте світла в цей тунель, я заблукала в темряві, під тріском падаючих стель, складно казати селяві.
Також у нашій школі діє виставка Теребовлянського фахового коледжу культури і мистецтва. Давайте разом подивимося на експонати та на майстерки.
Сьогодні намагаємося відтворити одеський головний убір, весільний, який називається цукерковий, який виконується за допомогою обгорточок цукерок. Ми стараємося замінити сучасними матеріалами і імітувати цей віночок.
Я представляю бісероплетіння, де на зразочку можна попробувати як плести, як нанизуванням працювати, в техніці хрестики. І також вже є показаний гердан, який можна продовжувати відтворювати, який використовується на головних уборах, на всіх демонстраціях ви побачите далі.
Мене звати Леся Михайлівна, я викладач художньої народної вишивки. На даному майстер-класі я показую вишивка по сітці.
Вишивка буває різною, ну, на даний таке.
Всім доброго дня. Ми представляємо Теребовлянський фаховий коледж культури і мистецтв. Мене звати Марія Миколаївна. Взагалі викладач живопису, але робимо все, що нам дають, все, що можна, все, що можна, розписуємо, тому що ми декоративно-прикладне мистецтво, ми зорієнтовані на те, щоб прикрашати все, що довкола нас. Сьогодні я роблю майстер-клас з розпису дерев'яних таких, дерев'яних виробів. Це для того, що можна зробити як магнітик на холодильник, як просто на маленький мольбертик поставити, як така елемент прикраси. Підготувала я такі ангели щастя, ангели добра з жовто-синім сердечком, що символ України. І також дуже люблю працювати над таким гіперреалістичним, як вишивка. Тут у нас вишивка на сітці, вишивка ручна, а то я малюю вишивку. Так якби це закодований символ Україна. Ну, так.
Я викладач рисунку та шрифтів та проєктної графіки, але звати мене Роман Павлович, прізвище Солтисик. Ну, на даний час ми розмовляємо гільзи ну, різного типу, різного варіанту, різної величини і, ну, як кажуть, наближаємо перемогу щодня чим ближче. Бодай таким способом.
Я Котик Олег Богданович, викладач предмету скульптури. Сьогодні ми приїхали показати, що можна за якийсь малий час, період часу зробити якийсь етюд якоїсь роботи, чи декоративної, чи реалістичної, будь-що.
Тут представлені живописні роботи студентів коледжу, а також тут представлені стародавні репліки українських костюмів. Також у нашій школі є різні розваги для освітян по типу дартс. Також у нашій школі можна пограти шашки.